Дітки, а чи знаєте ви, що наступний рік буде рік дракона? От сьогодні святкового такого, цікавого, казкового дракончика ми й намалюємо, а допоможе нам у цьому художниця Олена Гузенко.
Да.
Добрий день, Олена Леонардівна.
Да, доброго ранку всім діткам. Наступний рік дракона, але не будемо так звучно казати дракона, ми намалюємо дракошку.
Маленького такого.
Маленького, да. Він ще добрий. Якщо дитяча любов вкладена в малюнок, то це взагалі можна замість ліків прикладати <laughs> до серця. І особливо батьки та бабусі, дідусі, вони будуть мати гарний настрій після таких подарунків. Так, і очки ми вже знаємо як.
Мені хочеться такі йому кіхтики <laughs> намалювати.
А,
Ну, маленькі. Вони не, дуже не будуть.
не загострені.
Ні. Ось такий дракоша в нас вийшов, так? Ну що, Олена Леонардівна, покажемо нашим діткам, який у нас дракоша вийшов.
Угу. Да, чекає нас в наступному році.
Ось такий новорічний дракоша. Що можна перед Новим роком малювати його. А ще, любі дітки, ми покажемо вам такі виліплені дракончики, так?
Да, як сувеніри.
Такі сувеніри можна теж подарувати. Казкові. Це вони у нас із глини, да, Олена Леонардівна? Із глини. Можна їх також ліпити з пластиліну.